Всім привіт, вітаю на каналі колорит моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Mazda сі ікс п'ять, дванадцятий рік, два і два дизель, сто сімдесят шість пробігу, ціна шістнадцять п'ятсот доларів. Повний привід, автоматична коробка, шкіряний салончик, люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. нісан кашкай, Кашкайчик одинадцятого року, один і п'ять дизель, двісті тридцять вісім пробігу, коробка механічна, є клімат-контроль, склопід-, склопідйомники, ціна одинадцять триста п'ятдесят. Контакти бачимо, ВІН-код фіксую на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять. Так, машинка чотирнадцятого року, модельний п'ятнадцятий, два і нуль бензин, сто сімдесят вісім пробігу, ціна п'ятнадцять п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Так, фіксую ВІН-код. Чорний шкіряний салончик, пам'ять сидінь, старт-стоп, панорамка. Непогана ще резина, до речі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg. Автомобіль одинадцятого року, три нуль дизель, двісті п'ятдесят вісім пробігу. Ціна вісімнадцять вісімсот п'ятдесят. Контакти бачимо. ВІН-код фіксую.
Так, шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi к'ю п'ять. одинадцятий рік, два і нуль бензин, сто дев'яносто шість пробігу, ціна дванадцять тисяч шістсот доларів, повний привід, автомат. Кон-, так, тут ми бачимо він-код. Тут, тут є контакти, ще раз фіксую. Якщо хтось шукає таку машинку, дивимося по він-коду, якщо пошкодження влаштовують, телефонуйте до власника. Шкіряний салончик, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. нісан кашкай. Кашкайчик одинадцятого року, сто вісімдесят вісім пробігу, в рідній фарбі, один і п'ять дизель, щойно пригнане, все крім шкіри є, пишуть. Ціна десять вісімсот п'ятдесят, тут контакти до власника. Тканинний салон, підігріви, клімат-контроль, панорамний дах. Більше інформації уточнюю. Так, є такі два красені, Volkswagen Тігуан. Перший варіант двадцятого року, <clears throat> семимісний Highline, повний привід, автоматична коробка передач, двигун два і нуль дизель, пробігу сто дев'яносто тисяч. По вартості двадцять шість триста євро. Контакти ми бачимо, він код є. Білий колір, панорама, клімат-контроль. Така машинка. Так, поруч чорний варіант. двадцять перший рік. Highline, повний привід, автоматична коробка, два і нуль дизель, сто сімдесят п'ять пробігу. Ціна тридцять одна тисяча шістсот євро. Контакти бачимо. Він-код фіксую. Автомобіль пишуть без підфарбувань. Класний шкіряний салон в комбінованому кольорі, чорний з коричневим. Така машинка. Hyundai Santa Fe. Santa Fe чотирнадцятого року, два і два дизель, сто тринадцять пробігу, ціна двадцять дві тисячі сімсот доларів. сім місць, повний привід. Пробіг пишуть оригінальний, в дуже гарному кольорі.
Так, шкіряний салончик. Панорама. Kia Sorento. Так, Sorento тринадцятого року, два і два дизель, сто двадцять чотири пробігу, ціна дев'ятнадцять п'ятсот. Пробіг оригінальний. Контакти ось тут. Так, шкіряний салон. Парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Mazda C X п'ять. тринадцятий рік модельний, чотирнадцятий, два і два дизель, двісті дев'ятнадцять пробігу, ціна п'ятнадцять п'ятсот. Бачимо контакти. Шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, Hyundai ай ікс тридцять п'ять. дванадцятий рік, два і нуль дизель. Автоматична коробка, сто дев'яносто дев'ять пробігу, ціна чотирнадцять шістсот. Бачимо контакти. Комбінований салон. Клімат-контроль. Повний привід, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, свіжо пригнаний е, дастерок. Dacia Duster, чорний колір. Легкосплавні диски. Ще досить непогана резина. Значить, по опису це п'ятнадцятий рік, один і шість бензин, сто чотири тисячі пробігу. Е, так, рідна фарба, газ, бензин. Контакти ось тут, нуль шістдесят шість дванадцять двадцять чотириста тринадцять. Пробіг пишуть оригінальний, ціна одинадцять дев'ятсот дев'яносто. Так, шкіряний салончик. Погано видно. Вікна тоновані. Ось така машинка. Є парктроніки, до речі. нісан кашкай. Так, Кашкайчик. Так багато всього написано. Так, одинадцятий рік. один і п'ять дизель, двісті тридцять оригінального пишуть пробігу, ціна дев'ять вісімсот. Гарний стан. Контакти ось тут. Він-код фіксую.
Тканинний салончик, клімат-контроль, панорамка. Досить непогані комплектації, кого цікавить, телефонуйте. Lexus R X триста п'ятдесят. одинадцятий рік модельний, дванадцятий, три і п'ять газ, бензин, сто сорок тисяч пробігу, один власник, коробка автоматична, не фарбований автомобіль, контакти ось тут, ціна дев'ятнадцять вісімсот п'ятдесят. Світленький шкіряний салон з перфорацією. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є такі дві красуні. Honda C R V. сімнадцятий рік, двісті шість пробігу, один і шість дизель, автоматична коробка, повний привід, обслужено до дрібниць, пишуть, є комплект зимової гуми, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот. Контакти до Влада та Віктора. Так, поруч ще один варіант. Також темно-сірий колір. Так, це тринадцятий рік, два і два дизель, сто шістдесят п'ять пробігу, пишуть оригінал, не фарбована, ціна шістнадцять дев'ятсот, повний привід. Mitsubishi Outlander в дуже гарному кольорі. Це десятий рік, два і нуль дизель, повний привід, двісті сімнадцять пробігу, ціна дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Бачимо контактну інформацію. Є датчики світла, датчики дощу, автомобіль з Голландії, є камера заднього огляду та клімат-контроль. Так, покажу по колу. Так, шкіряний салончик. Так, коробка механічна. Кількість місць, мабуть, п'ять. Не видно. Nissan X-Trail.
Так, дві тисячі восьмий рік, два і нуль дизель, двісті тридцять пробігу, повний привід. дев'ять п'ятсот, контакти ось тут. Так, забули хлопці помити машинку. Рідко зустрічаються, показую, які є. Недавно запитували люди. Є такий один варіант. Якщо когось цікавить, набирайте продавця, а ми перевіримо. Так, Volkswagen Тігуан в R-Line. Це дванадцятий рік, два і нуль бензин, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу, ціна дванадцять дев'ятсот. Бачимо контакти, повна комплектація. Він код фіксує. Світлий шкіряний салон, кондиціонер. Peugeot три тисячі вісім. Так, одинадцятий рік, один і шість бензин в рідній фарбі, автоматична коробка, ціна двісті, так, дев'ять триста, е, і контакти ось тут. Погано видно, нуль дев'яносто дев'ять двісті п'ятдесят сім п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. дев'ять триста, одинадцятий рік.